Вітаю, малята! І запрошую вас на заняття ознайомлення з соціумом.
Осінь, дерева, кущі. Дітки, до нас сьогодні завітав їжачок. І він вам підготував загадки. А давайте спробуємо відгадати. Має ніжку, має шапку, а не грибок. Руки у нього віти, і шелестять на ньому діти. Що це, діти? Вірно, малята, це дерево. Наступна. Ніжок багато має, ручок багато має. З деревами дружить, вітами шелестить, та високо не достане. Що це, малята? Вірно, це кущ. Отже, сьогодні ми поговоримо про дерева і кущі, як же їм живеться восени.
Дітки, давайте спробуємо розуміти, чим же відрізняється дерево від кущика. Малята, роздивіться дерево і кущик. Так, у дерева стовбур один, а у кущика багато. Подивіться на дерево. Дерево яке? Так, дерево високе, а кущик низенький. Дерева, у яких є листочки, називаються листяні.
До них відносяться такі дерева, як липа, каштан, дуб, береза, клен та багато інших. Дерева, у яких замість листочків голочки, називаються хвойними. Це такі дерева, як ялинка, сосна, кедр та інші. Кущі, так само, як і дерева,
бувають листяні і хвойні. Дерева і кущі, які дають плоди, називаються плодовими. Це слива, груша, яблуня, вишня, малина, ожина, смородина та інші. Дітки, а скажіть, коли люди починають збирати врожай? Правильно, восени. А зараз роздивіться, будь ласка, уважно малюнок. Скажіть,
яка пора року зображена на малюнку?
Вірно, це осінь. Подивіться уважно на дерева і кущики. Якого кольору листики в них? Так, жовтого, оранжевого, червоного. Добре, молодці, малята.
Восени листочки пожовтіли, стали жовтими, золотистими, гарними. Одного разу наші всі дерева засумували. Як ви гадаєте, чому? Так, тому що їхні листочки опали. А хочете дізнатися чому? Добре, зараз вам їжачок розповість. Дітки, кожної осені листя опадає з дерев. І це явище називається
листопад. Коли, дітки, наступають холода, дерева скидують із себе своє листячко. І тому наші дерева та кущики восени та взимку відпочивають, скинувши із своїх старих віт своє листя. Ось таке природне явище цікаве, яке називається листопад. Малята, наше заняття підійшло до завершення. Я вам всім дякую за увагу і до нових зустрічей!